Вітаю всіх! Я хочу зробити таке питання, знову ж таки, в світі того, що я зробила розклад. Чому я зробила Маріуполь і Донецьк? Тому що його висвітили в новинах, мені про це написали люди. І я його зробила. А далі чомусь ви ігноруєте мої оголошення і строчите про інші міста. Я деокупацію не дивлюсь, вона не актуальна і недоречна. Те, що вилізло в новинах, про це написали, смутив людей Донецьк, я його і зробила. Там чітко показала, що це вилами по воді, там буде інший статус, інша домовленість, і взагалі я б не сказала, що це повернення чогось. Тому, будь ласка, враховуйте те, що я роблю оголошення і роблю певні дії, так, як мені потрібно. А тепер таке. Українці готові чекати повернення територій в роках, роками. Українці готові почекати повернення територій роками. Готові українці почекати? Ну, дивіться. Чому така карта? Тому що страшно повторення ситуації, не більше. В принципі, чекати люди готові, якщо не буде повторення війни. Ось то, що було. Домовитись один раз нормально. Тому що ці вісім років сидять в голові відлюдник. Щоб не, не було знову ховайся. Або їх дійсно в новий статус викинуть. Статус. І щоб воно не маячило вже. Давайте тут дивитись. Українці готові чекати роками повернення територій. Я не беру тих, хто там. Я беру тих, хто на неокупованій частині. Кого це мусолять питання? Українці готові чекати на повернення території роками. Дев'ятка жезлів. Ні, чому ні? Випала дев'ятка жезлів. Ті, хто живе на прикордонні, на лінії фронту, вони виїжджати, по-перше, не хочуть, по-друге, вони не хочуть жити на лінії фронту. Помірність знову випадає. Час. Питання часу. Як влада буде з цим боротись? А ви тут мислите не трішки неправильно. Тепер кожна влада матиме ідею фікс повернути території і показати, які вони круті. Оце буде. Тому оце враховуйте, чому ні? Якби, якщо жити на лінії фронту, ну, вибачте, можна змінити місце проживання і розуміти, де ця лінія фронту, щоб далі нікуди не летіло. Спокійно міняється все і живеться.
Вісім років показали, як це виїжджати з Донецької області. Люди виїхали, люди жили дуже якісно. Розумієте, тиші й спокою. Тут питання, куди поїхати на відпочинок, стоїть. Просто там, де нічого б не летіло. Багато чого центральна Україна я зразу виключаю там. Такі місця, де порохова бочка, я не хочу навіть. А що сказати про Одесу? Вибачте. Дуже важливо, щоб спокій настав.